Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в нас заготовочка на зиму, квасимо огірочки. Користуюся цим рецептом багато років, закривала так ще моя бабуся, закриває мама. Їх по-різному називають солені огірочки, їх квасили в діжки, а ми ось у баночки. Вибрала свіженькі огірки, але замочила їх у водичку, холодну воду на 3-4 годинки. Першу партію 2 дні тому я зробила, ось вони в мене так уже трошки вкисли. Сьогодні буду робити наступну. Завжди роблю двома способами. Частина в мене йде під капронову кришку, частина металеву кришечку. Ці огірки ми полюбляємо так їсти. Найкраще вони мені смакують в різні салати, розсольники. Для цього нам потрібен кріп. Я полюбляю багато кропу, щоб був такий насичений аромат. Багато йде в мене хрону. На трьохлітрову банку беру величезний листок. Якщо менші 2, то й навіть 3 листочки. Ну, це кому як подобається. 6 листочків вишні, 5 листочків смородини, шматочок гіркого перцю, 3 зубчика чесничка. Кому як подобається, можна додавати більше. Також можна додати лавровий листочок, духмяного перчику. На низ банки вибираю більші огірочки, а зверху менші, так більше війде огірків у баночку. Сіль беремо кам'яну, не йодовану. На 3-літрову банку нам потрібно 3 столові ложки солі. Сіль розчиняю в звичайній холодній воді, так як і огірочки будемо заливати холодною водою. Накриваємо капроновою кришечкою, хай вкисають. Я їх закриваю таким чином, можна під капронову кришку, можна 2-3 дні постоять, у нас вони вкиснуть, щоб не перекисали, це хто полюбляє такі, як смак, більше малосольні. Зливаємо 2-3 дні, вони в нас постояли, вкисли. Ось я дивлюся, мої вже міняють колір, можна сміливо виливати маринад в каструльку, перекип'ятити. Відразу закриваємо баночку, виносимо в погріб або інше прохолодне місце. Не потрібно ні вкутувати, не перевертати баночку. Всім смачного!